Діти, які відчули на собі подих війни на сході України. Деякі з них залишились сиротами, в інших батьки досі перебувають у зоні АТО. Вони як ніхто потребують реабілітації та відпочинку.
Ми з нетерпінням чекали цього дня, щоб мати таку можливість поїхати на відпочинок в Угорщину.
За підтримки Міністерства людських ресурсів Угорщини, громадських організацій України та Угорщини шістдесят п'ять дітей відправлять відпочивати до сусідньої держави. З них дванадцять закарпатські.
Кожної неділі з двадцять першого червня ми відправляємо від шістдесяти до шістдесяти п'яти діток з цілої України. Це дітки учасників АТО. Діти переходять кордон Лужанка і направляються в Угорщині до озера Веленце.
Для Украины сейчас достаточно сложное время, и Венгрия считает э, своим долгом, что в этих тяжелых условиях э, во многих областях, в том числе в гуманитарной области, э, оказать помощь. И я думаю, что тот факт, что в этом году, этим летом, больше чем трех, трех тысяч детей с Украины едут в разные лагеря в Венгрию, это достаточно большое дело.
Також додав консул, це чудовий приклад, коли неурядові організації з різних країн діють спільно. Якщо уряд Угорщини долучився до фінансування програми на своїй території, то в Україні все зробили волонтери.
Мне кажется, судя по тем информациям, которые дошли до меня, что дети остались очень довольными. Среди них есть, которые остались без отцов, родители, которые живут в тяжелых условиях. Они есть и многодетные, есть и из многодетных семей. Я думаю, что это еще один показ доброй воли Венгрии в отношении Украины.
Голова обласної ради каже, така співпраця дуже важлива для нашої країни. Тим паче вже планують робити таку ж акцію і словацькою стороною.
Ви знаєте, коли гуманітарна допомога прибувала в Закарпаття, був тут державний секретар, ми тоді домовилися, і була умова така, що вони готові приймати дітей з України, і в тому числі з Закарпаття. Ми почали розповсюджувати цю інформацію. На сьогоднішній день вже біля чотириста п'ятдесят дітей було. Це такий режим реверс, є табір.
Мета програми – дати можливість дітям з України, які отримали психологічні травми, змінити середовище, поспілкуватися з однолітками та відпочити на природі, а також познайомитись з життям в іншій країні.